Останнім часом з'являється дуже багато інформації, що наша земля перенаселена, що людству не вистачає їжі, води і квадратних метрів для проживання. А тим часом українські села вимирають. Та, чесно кажучи, я думаю, що не тільки українські. Якщо мене хтось дивиться за кордону, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка ситуація там з селами, чи вони теж вимирають, чи все-таки розвиваються. До кінця 90-х років на цьому місці була ферма, і тут, в цьому корпусі, тримали коней. А зараз тут повна розруха, нічого нікому не потрібно. А напроти, ось там, був чотирирядний корпус, і там тримали корів. А зараз все те саме, що і тут. Повна розруха. А ось я прийшов до цього корпусу і зараз буду туди пробиратися. О! О! Тут, звісно, ще й можна за щось добре перечепитися і навернутися. Та, таке собі, звісно, страхіття. Все, що можна було розкрасти, розкрали, розвалили. Не думають люди про майбутнє покоління. Що ж залишиться їм? А ось там був ще один корпус з коровами. І зараз я ще піду до нього. Цікаво, може там краще? Може ще не все розвалено? Може ще й не все розкрадено? Може все-таки залишилось щось для майбутніх поколінь? Ох, а тут ще краща ситуація. <laughs> Все, що можна було, люди порозтягали. Ну, ми ж українці, нам все треба. Я, звісно, не впевнений, але судячи з планування цього приміщення, тут, мабуть, знаходилась охорона. Зараз зайдемо в це приміщення і подивимося, що там. Даху немає, на землі росте трава, а замість вікон та дверей порожні отвори.
А зараз я вам покажу,
Откуда на Беларусь готовилось нападение.
як ти вже дістав.
Вийди отсюда, розбійник ти.
А зараз я вам покажу, що залишилося від лісопилорами. Раніше там обробляли деревину. А що зараз там, зараз побачите. А ось що від неї залишилося. Нічого. Абсолютно пусто. Каменя на камені немає. Все. Вибачайте, друзі, я вас трошечки надурив. Таки камінь один залишився. А раніше ось це була водонапорна башня. Ні, ну вона і тепер є, але вже не працює. А ось це в нас в селі були ваги. Сюди заїжджали машини з готовою продукцією і тут важилися. А тепер залишилася ще якась стіна невеличка і купа сміття. А це колись були колгоспні склади, і там зберігалася готова продукція. Буряки цукрові, картопля, олія, ну і цукор. Друзі, а це вам що нагадує? На що це схоже? Раніше тут був погріб, і тут зберігали овочі в ньому. А зараз росте клен і якихось дві каменючки. Ось і все, що залишилось. Позаду мене стоять руїни. А раніше тут був дизельний генератор. І він забезпечував електроенергією все село. Ось все, що від нього залишилось. А зараз я наближаюся до колишньої будівлі хімзаводу. Подивимось, що зараз там. Друзі, а перед тим, ніж я вам покажу будівлю хімзаводу, я хочу вас просити, щоб ви поставили пальці вгору, тобто лайки, і підписалися на мій канал. Це допоможе розвитку мого каналу. Всім дякую! А ось і цей будинок, точніше, те, що від нього залишилося. Раніше тут зберігали всякі токсичні отруйні речовини, якими обробляли поля від шкідників. До речі, де ще пару років тому тут був запах всякої хіматурки. А зараз вже нормально, немає запаху, свіже повітря. До речі, про запах. Він був такий сильний, що відчувався на відстані 200-300 метрів.
А зараз я знаходжуся на місці, де колись були гаражі. Там ще щось навіть від них залишилося. І в цих гаражах стояли колгоспні вантажні машини, які перевозили колгоспний урожай. А це міст, на який заїжджали машини на ремонт. І ось там, бачите, яма. Я так розумію, ставала машина, а знизу, мабуть, хтось залазив, майстер, і її ремонтував. Ну, принаймні, я так думаю. Розвалини розвалинами, але ще є і краса. Дивіться, яка гарна верба росте. Красуня. До речі, я думав, що верба тільки росте там, де вода. Тут вроді би як такої води нема, але вона росте. А це я прийшов до будівлі колишньої майстерні. Тут раніше вироблялися різні вироби з металу та дерева. Тут можна було зробити все: від сапи, лопати до дерев'яної лавки та навіть домовини. В цьому приміщенні збереглися всі двері та навіть замки. Тому, на превеликий жаль, нам всередину потрапити не вдасться. Бачите, друзі, скільки можна би було зробити робочих місць, скільки території, яка занепадає. І нам ще будуть розповідати про якесь перенаселення. А на сьогодні я буду завершувати цей прекрасний відеоролик. Давайте зберемо під цим роликом 1000 лайків. І якщо ми це зробимо, то на наступному тижні я вам покажу другу частину про закинуту ферму та бомбосховище. І побачимо, в якому стані це бомбосховище. До речі, воно би нам дуже згодилося.